Всіх вітаю на каналі Питаємо в Таро. Вітаю своїх підписників, гостей каналу. Зараз ми подивимося за таку цікаву заяву американського журналіста Сеймура Герша, який сказав про те, що адміністрація Трампа дуже б хотіла, щоб Зеленський подав відставку. І розглядають такий варіант заміни Зеленського, Зеленського Залужним, да, щоб Залужний очолив був оцей перехідний період, да, і вже з, з ним буде начебто Путін підписувати, підписувати якісь договори, тому що не хоче Путін, да, не камільфо Путіну підписувати договір із Зеленським, тому що, ну, нерівні, зовсім вони нерівні, це ж, звичайно, що недостойний наш імператор московського імператора, ну, там свої заморочки, да? А давайте перевіримо цю інформацію. От, ви знаєте, мені здається, що не просто так оцей Сеймур Герш, ну, написав цю статтю. Да? Можливо, яка, якийсь такий через, через нього пройшов злив інформації. Да? Він же ж не просто так сів, придумав, каже, ну дай-ка я там напишу щось, да? Щось, ну, збудоражу, так би мовити. Так би мовити. Ну, давайте подивимося, чи дійсно планується такий сценарій. І Келлог же ж приїздив, ви ж пам'ятаєте, двійка пентаклей, заміна, да? І імператор. Я вам говорила, що тут заміна уряду і заміна навіть, можливо, самого імператора. Це або заміна, або вибори. Ну, так, перш за все, це зміна, да? Зміна. Давайте подивимося, чи дійсно є такі плани, або розглядаються такі плани на високому рівні у Америки. Так, планується, карта планів розглядається, да? Розглядається, планується, і все це пов'язано із агресією, із війною, і ті, ті кошти, швидше всього, які виділяються на цю війну. Розглядається, планується, і все це пов'язано напряму із постачаннями зброї. Не тільки зброї, а ресурсу, це кошти і так далі. Дивіться, вже неодноразово сигналізував і світ, і Америка сигналізували нам, нам, ну не нам, а Зеленському, да, про те, що в нас корупція не то, що процвітає, вона просто зашкалює. Да?
І знову ж дивіться, згадуйте мій розклад, в якому я говорила, що він, м, цей Келлог приїде із інформацією на кожного короля. Тобто це, ну, я так розумію, і більше, да, якщо от включити ще логіку, що королі – це міністри, да, через міністерства яких виводяться дуже-дуже солідні кошти, тобто о, приймають участь у корупції. Так. І ось тут дійсно, дивіться, плани є, ну, як я вже сказала. Давайте глянемо, що далі. Дуже розчаровані тим м, хаосом, який відбувається із пентаклями у нас. Дуже розчаровані маніпуляціями. Да? І розчаровані, знаєте, як, е, ч- маніпуляції, які проводять через війну або прикриваючись війною. Розумієте? Вони думають, що якщо війна, да, ніхто ні, ні до чого не докопається, на війну можна списати все, що завгодно. Тобто, дивіться, війна та маніпуляції з коштами через воєнні дії. М, Вони думають, так, вони думають, вони розглядають, який кращий варіант е, підібрати. Тут я зможу вже, тут дві, дві е, двійки випали, які говорять про те, що м, із маніпуляціями, е, з пентаклями у війні складається тупікова ситуація в Україні. Її треба розв'язувати. Як саме вони думають? Ось так. Ну, що я вам скажу, що так, так, розглядають. Досить, досить, досить серйозно стоїть питання. Да? Ось вони, знову двійка пентаклей, да? Дивіться. Вони, вони розчаровані певними процесами в Україні. Ви зрозуміли, це може бути, це можуть бути, бути і ем, махінації, маніпуляції. Да? Тут д- дві карти маніпуляцій. Е, коштів мало, да? А ще з ними проходять і певні маніпуляції. Коштів не вистачає на війну в Україні, але тим не менше м, процес із цими е, коштами він відбувається. І такий, е, ну, який, яким, через який вони розчаровані, розумієте? Вони незадоволені. Е, Вони б не хотіли більше такого процесу, щоб він, щоб він продовжувався. Да? Е, Дуже б хотіли змінити ситуацію. Дуже хотіли жезла створити. е, Вони б хотіли, знаєте як, ну, вони, ха- вони б хотіли контролювати, да, створювати, контролювати с- процес е, надходження е, коштів, процес, куди йдуть кошти. Він повинен бути прозорий, цей процес, да? Тобто контроль е, процесу коштів. Вони думають, вони думають, як це саме зробити. Ну, ще скажу так, що саме процес маніпуляцій з коштами досить сильно послаблює четвірка мечів, це карта слабкості. Так? Вони дуже сильно послаблюють процеси у наш, в нашій державі. Процеси послаблюють.
Реалізу- Реалізувати ідеї дуже важко. Тому реалізувати певні ідеї в Україні дуже важко. Які ідеї? Да, які ідеї? М, Ну, мабуть, же ж Україні вже треба починати е, перемагати, да? Треба налагоджувати щось, а ці, а ці ідеї і процеси в Україні дуже важко через це нала- налагоджувати. Через ці махінації з, з, з корупцією. З корупцією. Тому м, вони не тільки спланували, вони навіть е, готові, да? Готові змінювати ситуацію. Вони готові. І вони готуються. Спланували і готуються. Ну, жезлів випало дуже багато, а це говорить про те, що є ідея, плани, готовність. Е, Тут повністю є бачення, що робити далі, що треба, як треба е, роз- розв'язувати цю проблему в Україні. Вони повністю, вони, вони розуміють це. Е, Так. Цікаво, що буде далі. Ну, з- те, що пропонували, е, ТАРО не раз у мене в розкладах не раз випадало, що пропонувалося вибори неможливо, тому що всього відставка. В кінці двадцять четвертого року я робила розклад на м, Зеленського, і е, там випадало, що він може, може піти в кінці року, може піти у відставку за станом здоров'я і виїхати просто на лікування, і більше вже не повертатися. От випадав, був у мене такий розклад, майже, ну, е, це кінець двадцять четвертого, ще е, рік не закінчився. Да? Але, бачите, тут ТАРО, е, ТАРО не має, ну, ну, на жаль, часових рамок. Тому в кінці якого року, да, можливо, навіть вже перейде, воно перетягнеться на двадцять п'ятий рік. Ну, давайте подивимося, чи вийде, чи вийде все-таки м, відправити Зеленського у відставку. Ну, що я вам скажу? Рішення є, виробляється стратегія і тактика, зібрані матеріали, да? е, Тут гот- є готовність рішуче діяти по е, цій карті, рішуче діяти, Е, в- вирішити питання по справедливості і прийняти таке досить жорстке рішення. Ну, ці дві карти готують, говорять про те, що наміри є і дуже-дуже серйозні. Причому у них є чим натиснути. Розумієте? Тут мечі, тут по справедливості, да? І працюють. Тут, знаєте як, м, не просто, не просто самого імператора відправити у відставку, а навіть його команду. Ті, які з ними, м, з ними, з ним працював, да? Хто в одній команді був із ним.
Ось так. Чи зможуть відправити? Ну, тут дуже, дуже-дуже обговорюється це все зараз. Розмовляють про це, обговорюють цю ситуацію, як саме, як саме це визначаються, як саме це зробити, м, як саме е, зробити удачно. Ну, дивіться, тут е, сонечко, тут однозначно ведуть розмови про те, як досить, е, досить е, сильно, да, толково на, нажати, нажати, да, для того, щоб перейти на інший етап, для того, щоб відродити, тут і співпрацю треба ж відродити, розумієте? Чому штопориться співпраця із, із Америкою? Чому вона штопориться, ця співпраця постійно? Дамо, не дамо, не будемо давати, то, то, то все. Чому? Тому що процес маніпуляцій із грошима йде. Ось так. Але по сонечку е, домовляться, повинні домовитися, по домовленості перейти на інший етап. Ви знаєте, знаєте, ну, я так обережно скажу, що все-таки з- м- можливо знайдуть, е, знайдуть, як з ним поговорити для того, щоб по сонечку вирішити це питання. Ну, ну, найбільш, найбільш е, правильно, е, в правильний момент. От, от просто і далі вже м, я теж вже декілька разів робила розклад, і завжди вам говорю, що м, переможе Україна, піде зброя, величезна зброя. І ви знаєте, вона готується, вона перекидається, але немає довіри до імператора, до його оточення, нема довіри. Е, Значить, щось, а зі- інформація зібрана. Про що вона може бути зібрана? Да, давайте так от логічно думати. Про що? Та про все, що завгодно. Це кор- корупціонери, це і щури, щурі, да, у найвищому керівництві е, військ, воєнному. То як з таким е, складом е, давати великий ресурс, а потім іще планувати дуже м, серйозні операції, які повинні змінити ситуацію в Україні, тобто привести нас до певних результатів, до, до перемоги навіть, да, там, ну, ось так скажемо, як можна, тобто треба вичистити все це, треба розчистити, розчистити е, площу, да, щоб, е, щоб, щоб була така команда, з якою можна було вже йти перемагати. Ну, ось так. Ну, дивіться, тут є, е, є вірогідність того, що зможуть якось з ним домовитися, е, ну, нормально, да, як то кажуть, знайти спільну мову. Це обговорюється. М, Так, а є дуже жорсткі про- м, проти, знаєте, такі проти, протистояння. Затягується силовим.
Е, І все-таки будуть тиснути поступово, на нього будуть тиснути, е, але натиснуть якоюсь таємницею на нього. На нього натиснуть м, все-таки. На нього натиснуть, можуть натиснути якоюсь та- таємно, якоюсь таємницею. Є таємниця, яка дозволить, можливо, м, домовитися з ним, да? Так. Обман, є- ага, таємниця і обман є якийсь. Вони щось знають таємне і скрите. Тут іще так може, можемо сказати, ще так, що на нього м, знають про нього певну таємницю, якою будуть е, скрито тиснути, поки що скрито, тобто якийсь компромат, можливо, є, да? І будуть говорити, що ніхто ніколи не дізнається, от е, давай о, о, домовимося, да? Що ти підеш і цю таємницю, да, ось по помірності, ніхто ніколи ніч, ні про що не дізнається. Таємниця залишиться таємницею. Все. Ви розумієте? Щось, можливо, є. Ну, я думаю, що на кожного, на кожного лідера цієї планети є певні компромати. Дивіться, обман, да? Є таємниця, яка досить боляче може вдарити по імператору по нашому. Є таємниця. Е, Вони думають, що вони зможуть таємно натиснути на цю больову точечку імператора. І, знаєте як? Роби вибір. Роби вибір, да? Або ми оприлюднимо, да? Домовимося, або тут іще сонце — це висвітлення інформації. Ем, Обман, да? Таємний обман, або ми висвітлюємо, да? Висвітлюємо, це удар по тобі, або ти йдеш. Вибирай. Тут будуть, е, можуть натиснути, щоб, е, щоб... Тут, ну, знаєте, ще як я скажу? Тут ще, можливо, вибори, тут ще, можливо, якась таємниця є м, про вибори, хто, е, хто доклав руку для того, щоб е, імператор переміг на виборах, чиї кошти за... Ну, тут, тут дуже багато варіантів може бути, розумієте? Тут дуже багато може бути варіантів, але є таємниця, є обман. І від тебе, від твого вибору залежить, залишиться це таємницею, чи це висвітлиться. Оце на нього так тиснуть, і от, от дивіться, оце вони зараз роз, е, обговорюють, можливо, і з командою, да? Тут же ж з цілою командою. Не тільки з імператором, а з його командою. Ти підеш не сам, ти підеш з командою. Треба розчислити м, м, поле, чи прийшла інша команда, і ця інша команда, з якою вже можна буде працювати, перекидати зброю і працювати далі. Да? Ну, я вам скажу так, е, розмова з ним буде, тиснути таємно будуть. Тиснути є чим, повірте мені, є, є чим на нього тиснути.
Чим може закінчитися цей тиск? Да? Чим може закінчитися цей тиск? Він може стати відшельником, відлюдником. Він може піти, по відлюднику він може піти. Чим закінчиться? Відлюдником. Ну, як варіант, як варіант, дивіться. Е, є, тому що йому є чого боятися. У нього є е, е, таємна таємниця, яка доводить його до сказу по ночам, не дає йому спати. Обман, таєм, обманний, да? Таємний обман, який його таки тримає е, міцно за Фаберже цей обман. От і про це знають. І от, от саме це може заставити піти його у відставку. Як варіант, я не виключаю, як варіант він може піти. Підсумок. Вчитель, наставник Єрофант ради свого створюють, створить таку ситуацію, бачення ситуації, створить комфортну ситуацію, оточення. Ну тут так, Єрофант ситуацію, найближче оточення створює ситуацію, е, ситуацію особистого збагачення. Найближче оточення створює ситуацію, корупційну ситуацію. Да? В корупції, в наживі замішані найближче оточення друзі. Друзі, да? І це все кришується і прикривається. Бажання. Тут, тут, тут е, найближче оточення просто, да? Е, живуть в своє задоволення і з комфортом, і найближче оточення, розумієте? Тому треба вже йти, да? І треба завершати, і треба від цього очищатися. Треба очиститися від найближчого оточення. Йому, йому говорили очищатися, теж в розкладах було, що треба, настав час очиститися від найближчого корупційного оточення. Він не слухає. Він дупи посадив, просто пересадив із крісла в крісло, по, по колу розставили крісла і по колу розсадили ці дупи. Тобто, знаєте, і знову там випав блазень, і я вам говорила, і знову імператор валяє дурака. Він доваляється дурака, поки, поки не заставлять його відповідати по, так, як положено. Да? Поки що будуть тиснути тією таємницею, яку про, не, про нього знають. Очищатися треба йому. Радять, Єрофант йому радить, очищайся. Ти, ти, ти оточив себе піжонами, які думають за особистий комфорт і за особисте задоволення. Очищайся, імператор. Іначе будеш відповідати. Ти відповідальний за те, кого ти туди посадив. Це, це твоє найближче оточення, це, це корупціонери. Ось так. Страшний суд. Що чекає страшний суд? Відповідати доведеться.
Імператору доведеться. І у, причому вони у владі, да? Якщо, якщо особистість, то це от імператор, да? Е, Якщо е, карта загального такого е, дивитися значення, то це влада. От у владі найближче оточення, оце ось воно. Оце воно. А, І це дуже сильно розчаровує. І все це приводить до хаосу, до розчарування, проти- до, до, до зірваних планів, до зірваних планів як е, самої України, так і наших партнерів, які вкладаються в Україну, ну поки що, поки що не мають того результату через ем, от- оце неподобство, яке, яке розвели всередині самої країни. З С У наші хлопчики і наші люди, які допомагають, да, м, хлопцям, е, стержень. Це стер- стержень, основа, заради, е, завдяки як- яким е, тримається Україна. Завдяки е, е, чого виживає наша Україна, да, розумієте, наша держава. А ось оце не по- піжони оці, да, із, е, з баблом особистим, всласть, в своє удовольствие вони живуть. Да? От за це треба буде відповідати. Все рівно, все рівно, рано чи пізно імператор за це відповість. Так? Оце дуже сильно розчаровує всіх. Тому я думаю, що працю, працюють, на, дивіться, починають працювати на допомогу, йому е, послали певні меседжі, да, що м, е, твориться із господарською частиною, поставили перед вибором, да, отак от. Від цього буде залежати допомога, проєкт з допомогою, е, воровство, м, е, воровство у, у цьому, в державі, да? Це постійні скандали з-за того, що відбувається воровство, кражі ці всі. Треба змінювати саму систему цінностей для того, щоб вистояла Україна. Так? Вистояла Україна. Не просто вистояла, вона забрала своє, да? Забрала своє. Ну, ось так. Так що я думаю, що є певні е, оці, оці розмови оцього е, Сеймура е, Герша, да, вони не випадково з'явилися. Я думаю, що через нього м, адміністрація Трампа посилає певні меседжі для Зеленського. Е, Те, що він може, може стати е, відлюдником, тобто відійти, е, теж дуже-дуже великий е, процент е, таких, так, такої події, що така подія може статися, дуже великий процент. Хоча, дивлячись на те, як ця влада чіпляється за свої крісла, як вона зачищає і працює з опозицією і з активістами, звичайно, мало віриться, але, ще раз говорю, що дуже і дуже вели- велика вірогідність того, що саме так і буде. Можливо, е, піде достроково, оголосить, ну, у нас таке, такі вже е, приклади були, наприклад, да, у Єльцина «я устал, я ухожу», так точно може зробити і е, наш імператор, тому що все-таки шість років і м, І в таких умовах, звичайно, м, хто б що не говорив, все, все рівно це людина, ну, скажімо так, да, людина, е, яка в постійному процесі, і це е, нелегко, все рівно не будемо вже так ми сильно там його, ну, ви саме зрозуміли, да? От. Так що не просто так з'явилася ця інформація. Е, План є, м, працюють над цим і працюють досить е, тонко. Е, Ну, як увінчається робота, ну, я думаю, що будемо спостерігати вже в процесі е, подій, які будуть розгортатися, я думаю, на наших очах. Е, Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.